Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про відносно гайпову новинку, це Dunu Talos. Головний пік хвилі цього хайпу вже, мабуть, минув, але все ж модель користується попитом. Ну, все, що робить Dunu, воно взагалі зазвичай виходить дуже цікавим, і ця модель стала не виключенням. Наскільки я пам'ятаю, це взагалі перші планари від Dunu, але Dunu не були б собою, якщо б вони не зробили щось цікаве. І у даному випадку до доволі великого динамічного випромінювача, перепрошую, не динамічного, звісно, ортодинамічного або планарного 14,6 мм у спеціальній подвійній камері, двосторонній, тобто такий доволі трушний планар в форм-факторі внутріканальних моніторів. Вони ще додали подвійний супертвітер, але, що найцікавіше, його можна вмикати і вимикати. Тобто в них є ось цей перемикач, який дозволяє вам насолоджуватись або чи суто планарним звуком, або гібридним. Ну і все це коштує відносно адекватних грошей, $200, ну тобто не зовсім копійки, але в цілому більш-менш зважена ціна на сучасному ринку, особливо для планарів. Посилання на магазин Yao Yao Tiger на AliExpress я додам у опис, ну і давайте подивимось на цю модельку. Зовнішня коробка виглядає приємно, але тут нічого такого супервидатного, просто гарна поліграфія і зі зворотньої сторони в нас специфікації. 16 Ом імпедансу і 100 дБ чутливості. Тобто не так, щоб їх легко розкачати, але не супер важко. Тобто все ж таки треба їм нормальний підсилювач, але не тонни якоїсь потужності. Всередині в нас традиційна коробка з чорного картону, все як ми вже багато разів бачили. Тут чохол з металевим таким логотипом, який вони навіть захистили плівочкою. Безпосередньо навушники. Давайте їх дістанемо, бо ми можемо усіх дістати. І коробочка, в якій зберігається комплектний кабель. Він нам теж знадобиться. Тож, тут в нас зіплок або шкода природі. Ну, ось такий приємний чохольчик, зроблений з якоїсь матерії. Ну, в руках відчувається гарно. Серйозна змійка. І тут в нас комплект аксесуарів, до якого входять три різні набори насадок. Не буду зараз витрачати час на те, щоб їх розпаковувати і демонструвати. Також інструмент для того, щоб їх чистити, і адаптер на 6,3 мм. Ну, дякую, що вже не поклали цей адаптер для літаків. Вже гарне досягнення. Самі навушники зроблені доволі красиво і незвично, цікаво. Давайте, мабуть, візьмемо. Так, це в нас правий. Ні, це лівий. Навпаки, ось правий.
Тобто корпус зроблений чорного кольору, і це такий не глянцевий чорний, більш матовий. Є такі золотісті елементи, логотип компанії, і ось така смужка тоненька, майже непомітна. І тут, бачите, цікавий faceplate з хвилястою такою от поверхнею. Тут в нас перемикач, який вмикає-вимикає арматури, безпосередньо гібриди. І ось така от форма. Я читав деякі нарікання про посадку, але мені в вухо вони сіли дуже добре, бо тут немає гострих кутів, нічого не виступає і не тиснеть на вухо. І ось тут в нас носик середній за довжиною і така ж десь середня шумоізоляція. Є виступ, щоб утримувати насадки, захисна сіточка, тобто всі необхідні гарні елементи присутні. Ну і якість виконання, звісно, чудова. Тут все, нема до чого причепитися. Кабель зроблено змінним, використовуються звичайні двопінові конектори без якихось хитрощів на кшталт виступаючого сокету або навпаки там утопленого сокету. Просто класичні пласкі двопінові конектори. Доволі туго входять і гарно тримаються. Кабель комплектний такий доволі аудіофільський, товстенький, але при цьому м'який. Мікрофонний ефект гаситься за допомогою цієї завушини. Так от гарно сплетений, виглядає трушненько. Не супер м'який, але м'якше за середнє. Ось такий розгалужувач і цей повзуночок. І вже після розгалужувача він йде до простого прямого ось такого конектору. На жаль, тут у нас немає модульного конектору, ну що поробиш. Але в цілому, з точки зору там презентації, зовнішнього вигляду, дизайну і всього такого, навушники виглядають чудово. Ну і звісно ж, поговоримо про звук. Я їх прогрівав десь 48 годин і десь протягом перших годин 10 були невеликі, але помітні зміни в їх звучанні. Але що тут найважливіше, це, звісно ж, знайти насадки, які будуть вам підходити. І мені, як не дивно, підійшли ось ці незвичні комплектні насадки. Як бачите, в них нема традиційного цього куполу на передній стороні, або як її назвати, на внутрішній стороні, на тій стороні, яка йде вам у вухо. Вони майже пласкі, але в той час зроблені з такого липкого і м'якого силікону. Тобто вони дуже туго натягуються на носики, тож якщо у вас є кошмари про те, що насадки злітають і залишаються у вас в вусі, це дуже безпечний вибір. А в той самий час, завдяки ось цьому силікону, вони доволі міцно прилипають до стінок вашого слухового проходу, гарно його ізолюють і в той самий час дуже добре тримаються. Тобто їх так витягнути буде не зовсім проста задача. До речі, це не всім подобається, тож майте на увазі, що вуха у всіх різні, і переваги ми теж віддаємо різним варіантам. Тож, ну, на щастя, там є ще два додаткових набори насадок, тож є з чого обрати.
З точки зору звуку, взагалі тут мені, як і переважній більшості тих, хто писав щось про цю модельку, подобається варіант без арматури. Тож про арматуру ми поговоримо наприкінці. А в цілому, взагалі, тут Dunu зробили те, що очікуєш від планара, хоч і маленького. Звук нейтральний, доволі сфокусований на мікроконтрасті, але в той самий час він технічний, але ця технічність не підкреслюється додатково, тому в цілому враження від них таке доволі комфортне у прослуховуванні, особливо що стосується верхніх частот, але й в інших частинах діапазону. Вони не намагаються щось підкреслити, вони доволі нейтральні з точки зору тоналки, але в той самий час вони не звучать сухо і зовсім моніторно, тому що дуже виважено підкреслюється мікроконтраст. Ну а в цілому, з точки зору тюнінгу, взагалі тут принесли в жертву вагу задля швидкості і технічності. Тобто тут вже так ставимо якісь певні очікування від них. Бас уходить на максимальну глибину, він швидкий, пружний, в нього гарний удар, він технічний, з гарним насиченням обертонами, тобто відчуття реалізму на високому рівні, але в той самий час ваги тут менше, ніж традиційно в динамічних або гібридних моделях. Ну, зрозуміло, тобто, якщо ми підвищуємо швидкість, ми втрачаємо вагу. Звісно, сказати, що тут вага зовсім відсутня, буде неправильно, порівняно з арматурами тут все ж таки більше ваги, але в цілому звук такий, не для тих, хто полюбляє такий масивний величезний бас. Але в той самий час він плотний, доволі глибокий, тобто для того, щоб відіграти щось реалістичне, його тут більш ніж достатньо. В цілому я також пробував і Juno Reactor, і Massive Attack, доволі приємні відчуття від прослуховування, але все рівно там, звісно, краще додати ваги трошки. Тому для прикладу низьких частот я обрав Хью Лорі, трек зветься Джон Хенрі. Не переплутайте, хто виконавець, а хто назва треку. І це, звісно, шикарна обробка класики. Тут в нас дуже класний контрабас, який задає всьому цьому фундацію, на якій все інше будується. Він не підкреслюється занадто цими навушниками, але відіграється доволі технічно. Тобто добре відчуття реалізму, але без намагання так зробити цей контрабас більше, там, підсунути його до вас поближче або щось таке. Середні частоти теж відтюнінговані нейтрально, з дуже гарною роздільною здатністю, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. Тому, з одного боку, ви отримаєте гарну деталізацію, тобто не ось таку там супераналітичну з уходом в мікроконтраст, коли там музику розпластали на тоненькі шматочки, ви слухаєте там кожну окрему нотку. Ні, тут все ж таки більш цільна подача завдяки тому, що це планар і тут присутня нормальна вага, але від себе ваги навушники не додають.
І немає ось цього забарвлення нижньої середини від низьких частот, яке притаманно багатьом гібридам та динамам. Тому спочатку здається, що нижня середина вона така невагома. Але в той самий час, якщо добре все прописано, то тут є і вага, і все інше. Просто треба, щоб запис був гарний, і тому взагалі чутливість цієї моделі до запису вона більше середню. Ну, в цілому з цими навушниками дуже хочеться пробувати щось таке дійсно класне, аудіофільське. Вони розкривають себе найповніше там на якихось записах з одним інструментом або декількома, камерні ансамблі, я не знаю, там якісь невеликі джазові колективи. Дуже гарно звучить фортепіано взагалі, ну, дуже гарно, мабуть, можна порівнювати там з чимось більш топовим. Тобто ось такого типу речі. Жіночий вокал приємно підкреслений, і він подається з такою детальністю, яскравістю. Ну, яскравістю не в смислі, що вони яскраво звучать, а просто жіночий вокал з такою іскринкою. Чоловічий вокал більш залежить від якості запису. Якщо запис гарний, то і він буде звучати гарно, а якщо там звукорежисер трохи хильнувся від роботи, ну там вже буде не так добре. Уявна сцена дуже гарна завширшки, а завглибшки трохи більша за середню, тобто ширина їм вдається краще, ніж глибина, але в цілому розділення планів глибину теж доволі питомне. І в якості прикладу для середніх частот взагалі бомбезний запис, якщо ви ще не чули, хоча в моїх рекомендаціях Хіромі Уехара часто потрапляється, послухайте обов'язково, навіть якщо ви не полюбляєте джаз, то це такий джаз, який записаний в роковій манері, і через це для прихильників інших жанрів він звучить привабливіше. Дуже круте фортепіано, дуже неймовірна швидкість та технічність, гарно записане, і тому ці навушники тут розкривають себе наповну. І доволі приємна додаткова ритм-секція, яка тут акомпонує, все це дає гарний настрій і відчуття. І верхні частоти в чисто планарному режимі, вони дуже незвичні, ну, це те, через що багато хто полюбляє нейтральні планари, вони дуже детальні, в них навіть є така дуже базова шаруватість, гарне дуже насичення обертонами, але в той самий час вони не підкреслені, щоб звучати якось так суперенергійно, як полюбляють це робити, і в той самий час не придавлені більш ніж нормальний рівень, тобто вони детальні, але в той самий час, ну як, не напружуючі, не супер яскраві, тобто для тих, хто полюбляє верхні частоти, але не полюбляє їх кількість, це буде дуже гарним варіантом. Протяжність в них більша за середню, але не максимальна. Якщо от вімкнути цей перемикач для арматурного режиму, то протяжність збільшується, але в той самий час арматури додають доволі багато кількості верхнім частотам, і вони вже, на мій слух, наближуються до мого ліміту комфорту. Тож, я підозрюю, що переважна більшість людей віддасть перевагу варіанту без арматури. Ну і це в цілому дуже приємне таке враження, тобто дуже гарне відчуття загальної збалансованості в навушниках цих є.
І просто прикладом в нас буде Лейла Мартіал Dance Floor. Один з найкращих записів жіночого вокалу у моїй колекції, дуже насичений обертонами, дуже віртуозний, і ось ці навушники відіграють це дуже добре, але в той самий час не різко. Тобто, ну, якщо в треку прям є сибілянти-сибілянти, вони будуть присутні. Там Iron Maiden'івський Seven Son of a Seven Son, там буде, ну, це с, с, с доволі різко, але не так різко, як традиційно в арматурах. Тож, якщо ви шукаєте щось з технічними верхніми частотами, але щоб вони не давили на мозк, то це буде дуже гарна опція, щоб розглянути вам. А якщо говорити про джерела, ну десь діапазон цих навушників від гарного портативного ЦАПу до плеєру середнього рівня. Тобто чогось більш крутого їм не потрібно, але і менш круте то теж немає сенсу. Ну, якщо казати про порівняння, то з нещодавніх в мене був IMR EDP Ace. Вони більш вагомі, вони більш сконцентровані на масивності, в них трохи менше верхніх частот порівняно з цією моделлю, але відчувається деяка спільність через те, що це теж планари. Що там у нас ще було популярного? Ну, 7 Hertz Timeless, вони взагалі проходять повз конкурсу, тому що та пара, яка була в мене, вони дуже масивні, з дуже акцентованими низькими частотами, зовсім не похожі на цю модель. Ну і Shuoer Shower S12, вони більш енергійні, в них більш підкреслені низькі та верхні частоти, тому в них так більше ось цей початковий вау-ефект, але в той самий час ця модель звучить більш нейтрально і через це більш натурально. Тобто, в цілому Dunu створили гарну модель для тих, хто хоче цього аудіофільського прослуховування, але не зовсім вже занадто там, щоб музику перетворити на набір звуків. Тобто ви можете в них довго слухати щось, вони не втомлюють, і в той самий час там концентруватися, <laughs> перепрошую, на якихось окремих інструментах, партіях або чомусь такому, і це дуже цікава моделька. До речі, не так багато в них конкурентів за цим варіантом тюнінгу, тож рекомендую за можливості звернути на них увагу. Дякую, що дослухали до цього моменту, і гарного вам всім дня.